Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас нова війна, війна на стрілах. Воюємо ми з турками. Ось такі в них оборони. В принципі, є доволі такі цікаві. п'ять чотириста, п'ять вісімсот, ну ось є такі п'ять п'ятсот, шість тисяч, п'ять дев'ятсот, п'ять п'ятсот. Ну, оборонки такі потужні. Покажу, що по тапкам у них сімдесят один, у нас шістдесят шість. Ну, в принципі, поки плюс-мінус йдемо однаково. Так, ось так вони нас зараз будуть перевертати. І нам потрібно теж пробити. Дуже багато є недобитків, тому що стріли все ж таки вносять свої корективи в удари. Давайте спробуємо все ж таки сходити на Араміса. Не знаю, що з цього вийде, але давайте спробуємо. Давайте візьмемо Юконена. Розумію, що якщо Араміс ультане раніше, то будуть щити. Ну, а що робити? Візьмемо гранатку, нам теж щити потрібні, там є Лонгшенг. І хочу все ж таки спробувати ще раз контратакою зіграти. Ось так. Ось так. Не знаю, якщо не вийде, потім щось буду міркувати. І мені потрібен той, хто буде пробувати. Давайте та Хімерас. Розумію, що його краще брати з якимись ударниками. Але нехай буде так. Так. Лікарі в нас є. Ну, беру синіх, щоб можна було цю гатар пробити камінчиками синіми. Ну, так, ну що ж, поїхали. Юконен збиває атаку, але, звісно, якщо зарядиться. Подивимось, що буде. Угу. Ну, червоних, в принципі, багато. Синіх немає, а червоних багато. Червоних багато. Давайте зробимо ось такий хід. Буде комбо з червоними і буде червоний кріс. Фу-фу-фу. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Так, є ще синенькі. І ось так, я сподіваюся, не зарядиться. Не зарядився добре. Але дивіться, як сповільнення працюють від гаторки. Давайте ось так, ось так.
Угу. Спробуємо пробити синіми його. Ні, не вийшло, на жаль. На жаль, не вийшло, але давайте тоді ось так зробимо. Там, можливо, десь ще синенькі під'їдуть. Не під'їхали. Він відлікувався. Давайте ще ось так. Ось синій, це чудово. Спробуємо його все ж таки пробити. У нас щити добре. Так, лікуємось, пробиваємо. І знову у нас сповільнення. Знову у нас сповільнення. До Шенга ми не встигли. Ну нічого, давайте ось так. Зараз Гаторка підлікує. Скільки ще буде сповільнення? Один хід. Ух ти, як він вдарив боляче. По гранату дуже боляче. Зараз буде ще пробивати Каділен, і вона доб'є наших си... е, мою гранатку доб'є, скоріш за все. Так, є можливість пробити Гатор. Так, давайте підлікуємось трішечки, спробуємо зняти ухиляння. Добре, і ось так синенькі прокинемо. Тихо, тихо. Угу. Так, вмикаємо ще контратаку. Ще раз контратаку. І спробуємо ще. Так, у нас є один міньйон, тому давайте спробуємо Скаді забрати, щоб не було стаків. А Шенга спіймати на контратаку. Давайте ось так, ось так. Тут синенькі будуть. Угу, поле полетіло. Шенг повинен від'їхати. Добре. Ну, все, напевно. Так, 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 так. Чистимо поле. Ось там є ще синє під Каділен. То тут, навіть якщо вона сама не вб'ється, то ми її доб'ємо. Так, на нас мінус атака. Давайте почекаємо. Ось так, ось так. А, ще пробили. Добре. Перший тапочок зайшов чудово. Ну що ж, давайте спробуємо ще когось взяти. Є ось тут Форцес, тож Шенг і контратака, і Міледі.
Давайте спробуємо сходити, не знаю, що з цього вийде. Так, хочу взяти сюди Людвига. Також Люська. Форциса знімати нам потрібно, плюс блокує те, що потрібно. Так, давайте візьмемо Хепрі. Візьмемо ще сюди Урея. Він пробиває, в принципі, непогано, плюс може сповільнити когось своїм класом. І також, якщо будуть міньйони, він травління може накласти. І візьмемо Кітті. Ось такий буде у мене тапочок. Так, тільки тут давайте поміняємо. Кітті сімнадцять вистачить. І тут давайте зробимо ось так. Ну що ж, поїхали, подивимось. Тут буде складніше, хоч він трішки і надкусаний, але це нічого не міняє. Так, жовтих. Жовтих майже немає. Чотири камінчика на полі. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Пошукаємо. Так, знайшли Фіол Кріс. Це чудово. Давайте ось так. В принципі, Форцес нам поки нічого не робить. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, Людвига ми вмикаємо. Вмикаємо Кітті. Спробуємо зняти таунт. Добре, знялось. Угу. Ви сповільнили. Давайте сюди відправимо паразитів. І ось тут ось так жовті прокинемо. Добре, зарядилась наша Люся. Так, кого блокувати? Напевно, давайте цю сторону заблокуємо. Угу. Так, це є. Тепер обережно тут прокинемо, шукаємо жовтих. Жовті є. Зробимо ось так. Так, заряджена в нас Люся. Там Хепрі відпрацював. Все ж таки тоді блокуємо цю сторону. Забираємо цю Вінтер. Сюди поїхав Хепрі. Так, тому що нам там, в принципі, сів вже, навіть якщо поставить контратаку, це нам не дуже загрожує. Угу.
Так, блокуємо цю сторону. Добиваємо цього. І зараз спробуємо через жовтий фіол добити вже сів. Добре, все вийшло дуже чудово. Так, ну камінчиків тут було достатньо. Так, ну що ж, тепер спробуємо, спробуємо пробити, напевно, ось такого суперника. Не знаю, що в нас тут вийде. Ну що ж, поїхали. Так, тут міньйончики, тому, напевно, я візьму Скаді сюди. Так, візьмемо Ляхау, тому що тут є вотерпайп, він якраз її блокує. Так, візьмемо Скаді. Також сюди візьмемо Голді. Ну, тут вже візьмемо, напевно, Кирюшку з такого. І давайте візьмемо Рігарда. Себе знімати, якщо нам це знадобиться. Так, де він є? Не бачу. Ось він. Тільки ось такого. Хочу спіймати костюм другий на Рігарда, що він мені знадобиться. Так, так, по загонам все вірно. Поїхали. Одні червоні. Це дуже-дуже погано. Є трійка синіх, багато червоних. Ну, трішки жовтих ще є, але це не дуже багато. Ну, давайте, потрібно чистити поле. Так, є ось жовтенькі. Це добре. Давайте зробимо ось так. І зробимо зараз жовтий кріс. Ай, не добачив, я не зробили ми кріс. Так, ну у нас є жовті, в принципі. Але там вже хуфу готується. Так, синенька трієчка, це чудово. Так, що ми робимо? Ми вмикаємо, напевно, Голді поки почекає. Давайте спробуємо пробити хуфу. Чи скільки в цього? Може, ми його доб'ємо? шістдесят. Ну, можемо з синього камінчика його і не доб... Хоча ні, повинні добити. Давайте тоді будемо хуфу пробивати.
Угу. Так, ну тут робимо ось так. Добре, ми його пробили, чудово. І нам потрібні тепер сині. Нам потрібні сині. Ну, давайте пошукаємо ось тут знизу синенький камінчик. Немає. Жовтий є зато. Є трієчка там синіх. Так, хуфу поки не ходить, то чекаємо. Давайте ще синій пошукаємо. Ох, синій приїхав, але переїхав. Добре. Так, стріли. Скаді вже у нас майже від'їхала. Хуфу не добили. Давайте зробимо трійку все ж таки синіх. І ще синенький пошукаємо знизу. Ні, заїхав жовтий, синій, ну, сині заїжджають, але ніяк не можемо зібрати ми їх. Міньйонів вже багато. Давайте, у нас є ще один хід, спробуємо. Угу. Так, цей проб'є. А, він травління кидає, повинно, надо, повинно було. Ну добре, давайте тепер Голді. Тепер спробуємо хуфу все ж таки добити. Нарешті ми знайшли синіх. Угу. Але міньйони майже закінчились. Так, давайте піднімемо атаку, знімемо з нас травління. Так, зробимо ось так. Нехай ця вже поставить міньйонів. Угу. Ну, тут поле теж шикарне. Так, так, і той ще міньйонів поставив. Ну, добре. Тепер ми будемо пробивати. Ось так, ось так. Угу. Восьмий стак. Дуже чудово. Вмикаємо голді, пробиваємо сюди. Тепер сині під'їхали. Угу. Стріли. Ну, це нам вже вони не завадять. Ну, все, цього добиваємо. Так, ну тут теж вийшло дуже вдало. Так, є альфріки. Є альфріки. Давайте спробуємо на них сходити. Ось на таку альфріку, тут ще хуфу є. Давайте, можливо, заграємо мій тапочок. Давненько я його не грав. Це з газеллю і з малосиком. Так, так, де той малосик?
Ось Малосі, газелька. Костюм на газельку, звісно, піймати було б гарно, але не пощастило мені. Я там декілька спроб робив, але нічого не вийшло. Так, так. І Кирюшка. Ось такий. Чи може взяти в овер ХП? Та ні, хай буде такий. Так, так, загони міняємо, там все вірно. Ой, так, ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що вийде. Нам потрібно багато синіх, ну і жовті не завадили б. А у нас дуже багато фіолетових. Ну, прям дуже багато. Ну, давайте спробуємо ось так, поки є в нас час. Тихо-тихо. Робимо ось так. Так, синенькі перші під'їхали добре. Так, давайте ось так. Зробимо ще синю трієчку. Тихо, це комбо. Альфріка майже заряджена, тому в неї пробиваємо. Нам би тут жовтий знайти. Було б дуже, дуже вдало. Угу. По всім синім вдарила. Так, давайте ось так, ще б синій знизу. Ні. Тихо. Робимо ось так, ось так. Четвірочку синіх. Тепер спробуємо зарядити своїх синіх. Так, цю навіть пробили. Чудово, так, стріли. І нам тепер потрібно, саме головне, забрати хуфу. Так. Так, так, ага, стійкість в нього спрацювала. Це дуже погано. Не добили. Так, давайте ось так. Можливо, малосик у нас зарядиться. Ні. Так, спробуємо цього тоді синіми пробити. Він взяв, ще відродився. Ну куди ти б'єш? Взяв в газель вдарив. Так, шукаємо синенький камінчик. Так, є жовтий. Давайте хоч жу... Ага, ще синій, можливо, того доб'ємо. Добре, тихо, тихо, тільки хуфу не зарядіть. Добре. Ось так, ось так. Ну, сподіваюсь, доб'ємо.
І Мелосіка вистачило. Добре, ну тут на грані було. Але все вдалося. Так. Давайте ще одну Альфріку спробуємо забрати. Тут у нас і овер ХП, і ці швидкі, вони і травління. Так, давайте тоді спробуємо взяти зелених своїх. І хочу Люсінду взяти і Анабельку, напевно. Як не як вона сім'я буде і трішки більше мани. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Нам потрібно сім зелених знайти. Там летить комбо, комбо. Так, якщо ми тут трієчку, там сині уйдуть. І все одно ми за один раз не зберемо. Ну, давайте зробимо ось так. Фіоле... Ага, ось фіоли, тільки тихо. Не зарядіть Альфріку раніше потрібного. Так, ми зарядили наших. Давайте спробуємо забрати цей фланг. Якщо вийде, бо там зможемо зробити фіоли в пустоту, трієчку. Ось так, чудово пробили. Так, тут робимо ось так. Ага, навіть фіоли самі під'їхали. Добре, у нас є Анабелька. Так, скільки зелених? Нам зелених вистачає, давайте. Угу, тихо, тихо. Ось ще фіоли під'їхали. Ну, зараз Джун нехай б'є. То не так нам заважає. Ми це все знімемо. Тепер проб'ємо Люсіндою. Вона підріз... Ну, і дивіться, як вдарила. Ну, і тепер спробуємо добити, якщо вона не ухилиться. Не ухилилась. Чудово. Так, ну тут дуже швидко все вийшло. Зелених нам підвезли, як то кажуть. Так, залишилось дві такі цілі серйозні. Угу, ця аметіст. Така дуже неприємна імператриця. Гів'йон. Ця повільна, але може вдарити, якщо бафів багато, то вдарить боляче.
Давайте, може, тоді сюди спробуємо сходити. Так, тільки ким йти, я не знаю. Дайте я зараз поміркую і повернусь. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Залишився один удар. Давайте спробуємо сходити тоді сюди. Візьмемо ось таку команду. Візьмемо Арчика. Візьмемо сюди Франсінку. Візьмемо Кінстона. Візьму Локі і візьмемо Айно. Ось так. Угу. Так, Кінстона двадцять три. Айно такі. Арчику такі. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Сподіваюсь, Локі мені тут допоможе. Якщо, звісно, я його заряджу. Так, так, так. Тут потрібно обережно зіграти. Ну, можемо зробити дві трійки зелених. Давайте, напевно, трієчку зелених прокинемо, можливо, там синій закриється. Не закрився синій, це погано. Тоді ось так. Ось так нам потрібні сині. Можливо, знизу зелений буде. Немає зеленого. Тоді ось так зелений буде. Так, вона буде ультувати на ікс два. Це дуже погано. Ми трішки не встигли. Так, але тримаємось. Поки тримаємось. Так, давайте пробиваємо арчиком. Ще неправильно я сходив, потрібно було Франсінкою вдарити. Тепер Франсін. Угу. Ну, аметіст потрібно забирати. Так, вони під мінус атакою. Добре, давайте ось так. Можливо, синій знизу заїде. Заїхали зелені. Це, в принципі, дуже добре. Стріли. Нам потрібно забрати цю, цей фланг, якщо ми зможемо. Тому що там це може відродитись. Так, давайте ось так, ось так.
Угу. Спробуємо її пробити. Ну, відродилась. Ой, це погано, вона може нам когось забрати. Тихо. Робимо ось так. Гуанью ми синіми не проб'ємо. Ну, спробуємо. Вона під мінус атакою. Може і не дуже проб'є. Це дуже-дуже погано. Там Альберіх, на нас паразити, яких ми не змогли відлікувати. Ну, давайте шукаємо знизу зелений. Робимо ось так. Як мені зарядити мого Кінстона? Давайте спробуємо тут пошукати зелений камінчик. Так, зелений є, але ж Кінстон він не доб'є Альберіха, в нього ще міньйон. І ось, ага. Ну, давайте зробимо ось так. На жаль, ризикувати не хочу, то що Альберіх може всіх підняти. Він такий ненадійний в цьому плані, може нікого не підняти, а може підняти всю команду, а в мене один Кінстон з одним Х П. Тому, на жаль, прийдеться тут нам тікати. Ну що ж, робимо ось так. На жаль, на жаль, трішки-трішки не вистачило нам зробити шість шотів. Ну, в принципі, результат, думаю, непоганий. триста чотирнадцять очок. Ну, наші ми поки попереду, але подивимось, що буде далі. До речі, ось така в мене оборона. Чотири тапки на неї спалили. Ну, в принципі, добре тримає. Так, давайте подивимось. шістдесят п'ять ударів у суперників. У нас п'ятдесят чотири, це одинадцять тапків, це плюс-мінус десь п'ятсот п'ятдесят шістсот очок. Ну, ми трішечки-трішечки попереду, поки що. Але ще дуже багато ударів. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення. О, бачите, якраз перевернули поле. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей.